У темному небі раптом спалахнуло полум'я. Потужні вибухи розірвали тишу, лінії електропередач загорілися, а місто занурилося в хаос. Люди вибігали з домівок, не розуміючи, що відбувається. Україна прокинулася у новій реальності, реальності страху і болю. Все почалося без жодного попередження. Близько опівночі небо на сході освітили спалахи, один за одним, немов блискавки під час бурі. Та цього разу це були не сили природи. Потужний гуркіт рознісся вулицями, вибиваючи шибки, руйнуючи дахи і засипаючи двори уламками бетону, скла та металу. У повітрі відчувався різкий запах диму, гару і вибухівки. Люди прокидалися в паніці, хтось від ударної хвилі, хтось від пронизливого крику дітей, а хтось уже серед уламків власного дому. Перші хвилини після вибухів були схожі на кадри з фільму жахів. Вулиці освітлювали лише заграви від пожеж, які охопили житлові квартали. Сирени машин і сигналізації лунали звідусіль, змішуючись із плачем, криками про допомогу і безперервним виттям собак. Люди бігли до підвалів, намагаючись сховатися від нових ударів. Дехто хапав документи й телефони, інші – дітей та ковдри, щоб урятувати хоча б щось. Місто поступово занурювалося в пітьму. Електрика зникла, ліхтарі згасли. Єдине світло тепер виходило від палаючих будинків. Удалині виднілися червоні відблиски, там, де вибухи зруйнували склади, школи, лікарні. У повітрі стояв густий дим, через який було важко дихати. Люди кашляли, спотикалися, намагалися зрозуміти, куди бігти і чи є взагалі безпечне місце. Пожежники прибували з усіх районів, але вогонь розповсюджувався швидше, ніж вони могли реагувати. Рятувальники працювали у темряві, під обстрілами, виносячи з-під завалів тих, хто ще подавав ознаки життя. Один чоловік плакав, тримаючи на руках поранену доньку. Поруч інша жінка стояла, мовчки дивлячись на руїни свого будинку. У її погляді застиг розпач і безсилля. Серед хаосу чулися уривки телефонних дзвінків. «Мамо, я живий. Не виходь на вулицю. Ми сховалися у підвалі». Соцмережі вибухнули відео, вогняні стовпи, вибиті вікна, палаючі автомобілі. Усе це стало новою реальністю для мільйонів українців. На світанку стало видно масштаби катастрофи. Де ще кілька годин тому були житлові квартали, тепер залишилися лише уламки та чорний попіл. Вулиці вкрилися битим склом, металевими конструкціями, розірваними проводами. На дорогах лежали покинуті машини, деякі все ще диміли. Люди блукали серед руїн, шукаючи рідних, друзів, сусідів. Дехто стояв на колінах, читаючи молитви, інші мовчки дивилися на те, що залишилося від їхнього життя.
Медики працювали без відпочинку. У тимчасових пунктах допомоги десятки поранених. Хтось тримався за голову, хтось стискав кровоточучу руку, інші просто сиділи, дивлячись в одну точку, ніби не розуміючи, що сталося. Добровольці розносили воду, ковдри, намагалися заспокоїти дітей, але навіть найсильніші не могли стримати сліз. Ми чули вибухи один за одним. Будинок трясся, стіни сипалися. Я думала, що це кінець, каже жінка, стоячи біля згарища, де колись була її квартира. Мій син кричав, що хоче до школи, але тепер школи більше немає, додає інша. Їхні голоси лунають, як відлуння спільного болю, який не вщухне ще довго. Попри все, навіть у цій темряві з'являлися проблиски людяності. Незнайомі допомагали одне одному вибиратися з-під завалів. Військові підтримували стареньких, виносили дітей на руках. Волонтери приїжджали з різних міст, ризикуючи життям, щоб доставити медикаменти, теплий одяг, їжу. Серед попелу знову звучали слова підтримки: «Тримайся, ми поруч». Україна пережила безліч темних ночей, але ця стала однією з найстрашніших. І все ж навіть у полум'ї, навіть серед руїн залишалася віра. Віра в життя, у те, що над містом знову зійде сонце, що діти знову підуть до школи, що цей біль не триватиме вічно. Коли перші промені ранку пробилися крізь дим, вони освітлили обличчя людей, які стояли на попелі своїх домівок. У їхніх очах було все – біль, страх, втома. Але там же жевріла іскра, та сама, яка робить народ незламним. Україна не зламалася цієї ночі. Вона лише ще раз довела, що навіть у найглибшій темряві її серце продовжує битися. Попри біль, Україна не здається. Армія готує відповідь, волонтери збирають допомогу, а світ бачить правду. У зруйнованих містах звучать слова «Ми вижили і вистоїмо». Над попелом знову піднімається прапор. Після ночі, сповненої вибухів і страху, настає світанок, не мирний, але живий. Люди виходять зі сховищ, озираються навколо, бачать спустошення, але в їхніх очах немає поразки. Є лише втома і непохитна рішучість. Вулиці, де ще вчора стояли мирні будинки, сьогодні нагадують лінію фронту. Проте саме тут народжується нова сила – сила єдності. Армія не мовчить. Військові повертаються на позиції, техніка рухається дорогами, бійці готуються до контрударів. Вони не просто захищають землю, вони захищають майбутнє. Кожен із них знає, за спиною народ, який не здається.
Військові, волонтери, медики, прості люди – усі стали частиною одного великого фронту. Волонтери працюють без сну. Вони збирають ліки, їжу, теплі речі, пакують усе в машини, що вирушають у найгарячіші точки. Хтось готує їжу для поранених, хтось лагодить зруйновані дахи, інші розвозять гуманітарну допомогу по селах, де залишилися старенькі. І навіть там, де все зруйновано, лунають слова підтримки. Ми разом, ми не самі. Світ дивиться на Україну з подивом і повагою. Кадри руйнувань і героїзму облітають планету. Люди в інших країнах виходять на вулиці, несуть українські прапори, збирають кошти, передають техніку і медикаменти. Кожен день боротьби стає символом стійкості для мільйонів. Україна стала голосом свободи, який неможливо змусити мовчати. У містах, що пережили удари, знову чути дитячий сміх. Хтось відновлює школу, хтось фарбує лавки у дворі, висаджує квіти біля руїн. Люди намагаються жити, попри все, бо життя – це теж форма спротиву. І кожен день, коли лунає українська мова, коли горить світло у вікнах, це ще одна перемога над темрявою. Над попелом знову піднімається прапор, його тріпоче вітер, а в його кольорах – кров, сльози і незламна надія. Під цим прапором плачуть, моляться, працюють, борються. Під ним уся Україна, що стоїть на колінах лише для молитви, але ніколи перед ворогом. Попри біль і втрати, країна живе. І доки її серце б'ється, доки люди тримаються один одного, доти Україна не впаде. Бо кожен її день – це доказ того, що зруйнувати можна будівлі, але не дух.